Шановні депутати, доводимо до вашого відома, що попередня корупційна влада займалася продажем земель, які вкрали в людей, які цими землями користувалися ще з дев'яносто другого року. Так, у дві тисячі четвертому році Зоряк та Макар частину землі забрали на, від людей і продали суботникам, де зробили зараз вулицю Інститутська, побудувалися. А тепер у дві тисячі дванадцятому році Тренька, Німко, Макар, Гладкий, ті решти землі, які ми жителі міста вулиці Мечникова, Сонячна, платили податок і мали в оренду по три-чотири сотики до першого травня дванадцятого року. А влада винесла розпорядження ще сьомого березня дванадцятого року. Не довела нас до відома, не змінила городництва на земельні запаси, а внесли розпорядження своїх тіток, братів, сестер, свахів, кумів, і так, що попродали, як нам стало відомо, по п'ять тисяч доларів за десять сотих. Це Тренька, голова районної ради, на племінницю Гаврилюк Світлану десять сотих, Німко на тітки, на брата, на сестру з Виногородки двадцять сотих, Макар Надія Наталя на сваху, на її дочку десять сотих, Гладкий Ярослав, який займався чесною приватизацією, на брата своїх жін-, на брата своєї жінки з Нараєва борщ, і, і, Боро, і Блащак сестру, і з Потутер Москальов з Львова двадцять сотих, Шуршун з С Б У десять сотих, Соленко на сестру Вітковську п'ять сотих, Бурштинська в податковій працює десять сотих, Паночко із земельного п'ять сотих. Вони продали людям з Тернополя, з Козови, з Теребовля та суботникам, які вже побудовані на вулиці Інститутська. Це Підховна, яка замішана в цій корупції, де дзвонила людям, знаходила їм клієнтів, як нам стало відомо. Люди, які побудовані Підховний, Коломийченко, Ментус, Потоцький, Павлів, Коломийченко знову взяв свою дочку з Івано-Франківська, і тепер вони знову мають, а в нас вкрали останній кусок хліба. В судах боремося за справедливість вже чотири роки. Шановні депутати, доводимо вас до відома, що Гладкий і Німко недостойні бути депутатами. Вони купились в зв'язку з тим, що Німко, як був головою районної ради, виступив на сесії і жуйку жував, і говорив, кому хотів, тому дав землі. А, а, а тепер нас забрали. А нам казав, ви йдіть на пастися на травичку. Просимо вас, допоможіть нам, якщо нам буде треба в вирішенні нашої, наших пита-, нашого питання в межах своїх повноважень. Просимо вас, допоможіть нам. Ми підписалися всі вулиці, які Маємо городи, там люди, ми всі попідписувані. І просимо вас в майбутньому, якщо нам треба буде коли допомоги від вас, щоб ви допомогли нам в тім питанні. А вони нам так.
А він всі далі пхає, корита.
А він далі до корита, і далі прийшли вони. Як нам не стидно?
Закритими очима він йде.
Ну як вам не стидно, га?
А Гладкий взяв якогось.
І хто за нього голосував, ми просто не знаємо.
Ну та Гладкий має на раї, та й на раї проголосував.
Про, проголосували і понабирали своїх родичів, а від нас же ми ще з дев'яносто другого року
Я
Чотири сотики, невже ми пенсіонери в державі не варто чотири сотики такий город?
проживали і забрали, і попродали.
Ми ж не хочемо ні десять, ні двадцять, чотири, все, що ми мали.
зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Я чоловік новий, і я не можу зараз так вам відповісти зразу на якесь питання, і що вам щось зараз казати, що я вам допоможу, чи щось вам зразу щось зроблю.
Та ми нові, так ми, але ми вас довели до відома, що які вони.
А ми суди програємо, а вони кажуть, доки ви будете судилися, доти ми будемо возили.
Тому вашу заяву прошу передайте сюди.
Правда, вони мають що возити, бо накрали, а ми не маємо пенсіонерів звідки брати.
Ну, не можу я так відповідати зразу на таке питання, що ви мені задаєте.
Ну, ми, ми вас просимо, що в майбутньому, як нам треба, щоб ви то до уваги собі то прийняли.
Щоб ви то до уваги при... взяли.
Добре.
А далі не справа в судах, там вже дійшло до кримінальної справи, судове слідство.
Тож, шановні депутати, на цьому перше засідання першої сесії лишаю закритим.